Вже кілька років наприкінці осені починається дискусія щодо дати святкування Різдва. 18 жовтня Священний синод Православної церкви України дозволив своїм єпархіям провести різдвяне богослужіння за новим стилем. Цьогоріч у тих громадах, де парафіяни висловлять бажання, святкову літургію відправлять 25 грудня з подальшим поданням до Київської митрополії письмової інформації про число учасників. Проте незалежно від того, чи відбудеться різдвяне богослужіння за новим стилем, 7 січня на Тернопільщині у всіх парафіях Православної церкви також проведуть святкову божественну літургію за звичайним розкладом.
Це не означає, що якщо там 25 грудня було Різдво, то 7 січня вже різдвяного богослужіння не буде. Ці рішення, вони є таким експериментом, вивченням попиту серед самих парафіян. Якщо таких бажаючих по всій Україні буде багато, то ми можемо говорити про те, що дійсно український народ має бажання до календарної реформи, і ця календарна реформа буде починатися. Якщо ж таких людей буде мало, то, звичайно, що, напевно, про календарну реформу говорити поки що рано.
Думки тернополян щодо дати святкування Різдва різняться. Одні вважають, що такий перехід наблизив би Україну до решти цивілізованого західного світу. Інші не проти, аби бажаючі святкували Різдво за новим стилем. Проте самі до таких змін поки що не готові.
Весь світ празднує 25-го, а Європа вся празднує 25-го числа, а Україна ніби і Росія виділяються від того. Я рахую, що це правильне рішення, і тому що тільки із-за того, щоб Росія була окремо від України.
Для себе не знаю, не впевнена. Але хто переходить, я вважаю, що має бути і так, і так.
Просто привикли вже до свого. Піде всі за, я піду.
Я вважаю, що так. В принципі, коли Україна йде до Європи, ми повинні теж приєднатися до того процесу. Але є люди, які з віком сприймають це негативно. Я думаю, що з часом це все вирішиться. Потрібен час.
Ми, як завжди, з цьому. Не знаю, чи ми би перейшли, що кажу, просто не задумалася.
Я привикла з 7 січня і якось так, що бабусі, прабабусі святкували так. Від мене не залежить, звичайно, але я би хотіла 7 січня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.